Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачите, ні, вчила її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято, у дива я вірю свято. А тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово. Ой, коляду, колядину, ішла полем господиня, з торби жито брала, ниви засівала. Вроди, Боже, жито на довгії літа, на щастя родині.